Не потрібно ні значних коштів, ані великого уміння, а вдячність громади гарантована. Зокрема, із великою вдячністю зустріли громадські організації міста вашу бурхливу реакцію на відкриття ресторану, названого на честь всесвітньо відомого революціонера Че Гевари. Ще вдячніші вам за безплатну рекламу працівники даного закладу, який значно розширив коло клієнтів. Тим не менш, розділяючи ваше категоричне несприйняття людиноненависницької комуністичної ідеології, хочу також висловити щире занепокоєння неконтрольованим поширенням у Івано-Франківську численних закладів із ідеологічно шкідливими назвами. Зауважу, що підступні ідеологічні вороги наступають з усіх боків. Зокрема, заклади «Версаль», «Імператор», «Роял», «Падишах» своїми назвами агітують за реставрацію монархії в Україні. Назви «Дежавю» і «Весела каструля» провокують психічні розлади та галюцинації. Вивіска «Шансон» створює ореол романтизму навколо кримінального світу, а майже готовий до відкриття заклад «Мафія» спрямований на героїзацію організованої злочинності. Мою стурбованість також викликають такі назви: «Арсен», латиною миш'як, як прихований заклик до масових отруєнь людей. Бульбуль, співзвучний словом бульбулятор, прилад для вживання наркотиків. Найбільше обурення спричиняє вивіска «Пінта», яка містить пропаганду англійської системи мір на противагу міжнародній системі одиниць, якою успішно послуговується Україна всі двадцять років незалежності. Боротьба із цими ганебними і загрозливими для української державності явищами має бути комплексною, рішучою та безкомпромісною. Для цього пропоную вам: перше. Розробити міську програму боротьби з ідеологічними диверсіями. Друге. Примусити власників згаданих закладів змінити їх назви на ідеологічно корисні, хоч і збиткові у матеріальному плані. Наприклад, «Шансон» на «Коломийка», «Пінта» на півлітра, «Мафія» на «Міліція», інтер'єр можна не міняти. Заклад «Падишах» слід перейменувати на «Президент», а імператор назвати скромно Віктор Федорович. Третє. Зобов'язати директора міського парку Володимира Ілліча Ротару терміново змінити ім'я чи по батькові. Четверте. Позаяк прапор Китайської Народної Республіки містить зображення п'ятикутної зірки на червоному тлі, відрахувати з університету нафти і газу і депортувати за межі міста всіх китайських студентів як потенційних пропагандистів комуністичного вчення Маркса, Леніна, Мао Цзедуна. Інші заходи на ваш розсуд. Полювання на відьом триває, справа сенатора Маккарті і далі живе.
Постскриптум. Передбачаючи шалене зростання популярності всіх вищезгаданих закладів торгівлі та громадського харчування після мого виступу, тим не менш офіційно заявляю, він не був прихованою рекламою. Постпостскриптум. Я щодня їжджу містом у червоному трико і червоних кросівках, хоча аж ніяк не є прихильником радянської символіки. Просто так безпечніше. У зв'язку із цим прошу не вважати мій велосипед пересувним агітпунктом Комуністичної партії України. Депутат міської ради Володимир Чорноус.
Володимир Ярославович, я е, вам щиро дякую за цей виступ. Ви його почали з того, що відволікли е, трохи увагу від... Да. Я вам дякую, ви пішли ще далі. Ви бачите, яке захоплення ваша заява викликала. І депутат народний вже пішов собі ксерити. І з юридичної точки е, дуже правильно по скриптум, тому що дійсно це можна було б вважати як рекламу. Але ми всім е, тим закладам ваш, вашу заяву з вашого дозволу надішлемо.